Чому в обласній лікарні раптово зупинили апарат М Р Т?
І я заходжу і дивлюся, що все металеве, і кисневий балон знаходиться всередині апарата. Вибух стався тоді, коли це все влетіло в апарат.
Ремонт тротуарів на вулиці Гоголівській на відрізку від Хлібної до вулиці Князів Острозьких планують завершити до сьомого липня.
Паркові бордюри е, майже стоять готові, ну, до укладки асфальту.
Нове обладнання у медичному центрі «Радовель» дозволяє повністю діагностувати опорно-руховий апарат людини.
А там, бачите, і туди весь гелій вилетів. От все тут пошкодження. Отут пошкодження.
Угу.
І все воно там з тієї сторони також можна подивитися.
Людмила Галанзовська, медична сестра кабінету М Р Т обласної лікарні, показує пошкоджений магнітно-резонансний томограф. За її словами, ремонтна бригада, яка мала відремонтувати кисневе обладнання, зайшла в кімнату М Р Т із металевими предметами.
В восьмій десь двадцять вони сюди зайшли, працівники. Я їх попередила, що не можна заходити з металевими приладами туди. Вони мені сказали, що вони все знають, і почали вони працювати.
Через п'ятдесят п'ять хвилин Валентина почула вибух та гуркіт.
І я заходжу і дивлюся, що все металеве, і кисневий балон знаходиться всередині апарата. Вибух стався тоді, коли це все влетіло в апарат, коли ці їхні прилади влетіли в апарат. Тоді стався вибух цього кисню і пішла сіро-біла пара така.
Олександр Логінов, керівник ремонтної бригади, у коментарі Суспільному підтвердив, що його бригаду попередили, що апарат М Р Т знаходився у черговому режимі.
Нам поставили условия в понедельник с девяти до десяти тридцати. Указали, что обладнание отключено, не працюет. Наша задача только выполнить работу по кислороду, отключить кислород, провести демонтаж, монтаж кислородного обладнания. Мы приехали выполнить соответствующие работы. По стечению обстоятельств аппарат находился в дежурном режиме, и туда попало металлическое обладнание, что могло привести к возгоранию. Мной было принято решение включить аварийную кнопку. Все.
Вранці, коли ви прийшли, ви були єдині в кімнаті чи там були працівники ще обласної лікарні?
Да, были працівники лікарні.
Під час спілкування саме в кабінеті вам, вас попереджали, що він ввімкнений?
Сказали, он не работает в дежурном режиме.
Тобто вам медсестра сказала, що він в, в дежурному режимі?
В дежурном режиме.
Про завдані збитки та суму ремонту апарату говорити зарано, каже Ірина Якушкіна, завідувачка відділення променевої діагностики обласної лікарні.
Наразі зараз це все буде обговорюватися. Буде Фірма, яка обслуговує дану, дану апаратуру, до нас буде приїжджати і проводити діагностику апарату. А далі вже буде, будуть висновки.
Після цієї ситуації працівники лікарні викликали поліцію.
Звернення одразу було зареєстровано. На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції. Правоохоронці встановили учасників діяння, всі учасники опитані. Нині поліцейські розпочали перевірку за цим фактом і встановлюють надалі усі обставини діяння.
Нагадаємо, що М Р Т в обласній лікарні встановили в дві тисячі шістнадцятому році за двадцять дев'ять мільйонів чотириста тисяч гривень з обласного бюджету. Дмитро Клименко, Олександр Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
Ремонт тротуарів на вулиці Гоголівській, що на ділянці від вулиці Князів Острозьких до вулиці Хлібної, завершать до сьомого липня, розповів Размік Петросян, директор товариства «Асфальт Плюс».
На цій неділі ми заасфальтуємо весь тротуар в асфальті. У нас будуть підготовчі роботи насчет підняття люків.
Житомирянка Любов розповідає, що тротуари на вулиці Гоголівській від Хлібної до Князів Острозьких ремонту не потребували. Жінка каже, що ремонтні роботи зараз не на часі.
У нас тротуары были шикарные. Там не было ни одной ямочки.
Наші тротуари були шикарні.
Просто были какие-то трещины.
Там не було жодної ямочки, просто були тріщинки.
Ну, правда. Я понимаю, там вот люди работают.
Я розумію, там люди працюють.
Может быть, рабочие нужна, работа нужна, но не время.
Можливо, людям потрібна робота, але не час, от чесне слово.
Вот честное слово.
Андрій по місту пересувається велосипедом. Хлопець каже, що тротуарами не їздить, бо вони, за його словами, у поганому стані.
Загалом їжджу зараз по дорогам, оскільки вони зараз трішки в гар... більш гарному стані, ніж наші тротуари.
Частину тротуару на вулиці Гоголівській на ділянці від вулиці Князів Острозьких до вулиці Хлібної вже заасфальтували.
На сьогоднішній день ми ділянку заасфальтували вже тротуара, паркові бордюри е, майже стоять, готові ну, до укладки асфальту.
Коли щось робиться, строїться, це добре. Коли щось руйнується, це погано.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Микола Борзоленко, житель села Нові Білокоровичі, у медичний центр «Радовель» приїхав вперше.
Консультацію, що назначать, от, таке, щоб нам у Житомир не їхати, або там в Коростень, от, сюди ближче, ніж в Житомир.
Наталія Терещенко, медична директорка, каже, сільський медичний центр «Радовель» має таке медичне оснащення, якого немає в районі та у Житомирі. Світловий апарат дає можливість проводити діагностику опорно-рухової системи людини.
Апарат дає змогу визначитись із проблемами постави, тазу і стоп. Є по доскам, є сам апарат. Проєктується зображення на дошку, далі на комп'ютер і робиться висновок про те, в якому стані наш опорно-руховий апарат.
Медичний центр «Радовель» працює два роки. За рік заклад обслуговує понад тисячу жителів Радовеля та довколишніх сіл. У медичному центрі і діти, і дорослі не лише отримують консультації сімейних лікарів, а й допомогу дванадцяти вузькопрофільних спеціалістів, які приїжджають з Києва. Олег Семененко, лікар-офтальмолог, консультує пацієнтів медичного центру два рази на місяць.
По, ну, можна сказати, по останньому слову техніки, да, сучасне обладнання, яке дозволяє провести скринінг, в принципі, майже на всі хвороби з очей. Якщо є якісь там дуже рідкісні або дуже складні патології, то, звичайно, ми там можемо вже рекомендувати десь їхати і дообстежуватись більш глобально. Але, ну, відсотків вісімдесят-дев'яносто ми можемо оказати допомогу прямо тут, на місці.
Обстеження от вас задовольнило?
Звісно, дуже, дуже добре все. Апаратура гарна. У матері колись була катаракта, я боюся цього.
Ми оперуємо тут на місці. Приїжджає мій колега, хірург теж з Києва, да, і ми оперуємо тут.
Сімейні лікарі діагностують захворювання різних систем організму за допомогою У З Д. Працює кабінет невідкладної допомоги. У медичному центрі є швидка.
Ми можемо надати першу допомогу, невідкладну допомогу пацієнту, і потім він, в залежності від того, чого він далі потребує. Або він здоровий пішов додому, або він потребує далі госпіталізації. Викликається швидка, і він госпіталізується в найближчий стаціонар. Кабінет ендоскопії буде напрямок розвиватись, облаштований кабінет, є підведення кисню. Це для того, що маніпуляції різні, різної складності. Інколи працює анестезіолог на таку маніпуляцію. Анестезіологу потрібний апарат і потрібен кисень.
Рентген-діагностичний кабінет має цифровий рентген-апарат та цифровий мамограф.
Є і захист, рентген-захист на стінах, є і індивідуальний захист, і вікна захищені.
У медичному центрі є своя лабораторія. Любов Щеглова, завідувачка лабораторії, каже, лабораторія оснащена високоточним обладнанням.
Ми можемо виконати тут самі найнеобхідніші аналізи, такий досить широкий спектр. Це біохімічні тести, імунологічні, це мається на увазі гормони, онкомаркери, там інфекційна панель.
Медична директорка говорить, оснащення лікарні дозволяє робити на місці хірургічні операції, які не потребують подальшої шпиталізації пацієнта в стаціонар.
Операційна облаштована за останнім словом, ви бачите стіл операційний, лампи, одна із ламп розумна, при виключенні світла в селі запрацює, працює генератор, тому що заживлено як споживач першої категорії, і лампа зажигається. Мікроклімат зберігається, теплі стіни, є парогенератор, який утримує параметри комфортні для пацієнта.
Медичний центр «Радовель» – проєкт державно-приватного партнерства. Він передбачає спільне фінансування держави та приватного бізнесу. Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомирщина.
Громадська організація ю а Animals направила заяву до Нацполіції в Житомирській області щодо жорстокого поводження з тваринами у контактному зоопарку «Хвостата хата» у селі Довжик неподалік Житомира. Про це Суспільному розповіла операційна директорка громадської організації Ольга Чевганюк.
Ми хочемо, щоб правоохоронці, власне, звернули увагу на те, що там відбувається, прийшли з перевіркою і вчинили належних заходів. Ну і, власне, жодний контактний зоопарк, в принципі, не здатний створити умови, які би відповідали би потребам тварин. А тому, на нашу думку, цей заклад він не має існувати.
Ольга Чевганюк каже, що заяву до поліції написали, отримавши фото і коментар очевидців.
Нестерпний сморід, хворі тварини, які кудись час від часу зникають, екзотичні змії на городі та страх за дітей.
Наталія Мельничук, власниця екопарку, говорить, що все почалось з інциденту з убитою змією, яка, за її словами, не належала екопарку.
На Довжику таку змію вбили. Я написала в групі, що навіщо ви вбили таку красуню? Ви ж знаєте, що у вас на Довжику є екопарк. Я просто заступилася за цю нещасну змію, і е, Довжик почав деякі люди, які у нас були, е, і за ціни. Почали кричати, що у нас тут дорого, і взагалі наш їм зоопарк, і все таке. Приплили цю змію, і оці всі фотки взяли, скинули U A Animal. Вони навіть до нас не приїхали, не розібралися, нікого не зателефонували, чи у нас дійсно тут смердить, чи у нас дійсно тут знущаються над тваринами.
Наталія розповіла, що екопарк бере диких тварин на реабілітацію. Сьогодні на території контактної ферми живуть більше тридцяти видів тварин. Жінка говорить, що всі тварини вакциновані проти сказу. Серед врятованих косуля, яку збив автомобіль у квітні цього року, та совеня, що випало з гнізда.
В нього такі жовті плями, це якраз те все, що, що було збите і не було живого місця. Навіть ми думали, що ноги в нього переламані, але зробили рентген наші ветеринари. І все казало, стільки дуже тяжкі забої були, і розтягнуті зв'язки. Зараз він перестрибує ось цей вольєр. Маленьке совенятко випало з гнізда. Люди відбили від кішки, від собаки, принесли нам, ми вигодували, навчилися птаха літати. До побачення, лети у природу.
Речниця Нацполіції Вікторія Дубовик каже, що заяву про ймовірне правопорушення зареєстровано.
Від громадської організації, про яку йдеться, до нас на, на даний момент лист не надходив, але оскільки ми вже виявили ймовірне правопорушення у мас-медіа, тому ми самостійно реєструємо заяву і віддаємо на розгляд.
Тетяна Дукач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Я бажаю нашим славетним Збройним силам України витримки, терпіння, мужності. Ми підтримуємо вас, як можемо, в тилу, волонтеримо, донатимо, займаємося культурним фронтом, але від вас залежить наше майбутнє, ви наш шанс на світанки, ви наш шанс на життя, на роботу, на можливість дихати, обіймати своїх дітей. І це низький уклін від кожного українця, хто знаходиться на, не на передовій, від мене особистий уклін. Я зичу терпіння, витримки, і я знаю, що перемога буде дуже-дуже скоро, завдяки вашому щоденному подвигу. Наша перемога – це нова константа, новий відлік української історії. І наскільки вона очікувана, наскільки вона бажана і жадана, настільки ж вона буде і важкою, тому що це новий відлік життя в Україні. Я думаю, що це будуть нові випробування і перевірка кожного з нас на вшивість, якщо можна так сказати. Я думаю, що це омріяне, таке досяжне бажання величезної кількості людей в світі, але нам треба дуже достойно буде його прийняти і продовжити цю хвилю переможну, відбудовувати країну, бути достойними громадянами своєї країни. Я думаю, що свідомі громадяни це відчувають, розуміють, передбачають, готові до цих випробувань. Та врешті-решт все буде Україна.